Black Magic. Цим сортом я нікого не здивую, він є в більшості садочків і майже в усіх каталогах завжди він, в принципі, є. Така класика, класична флористична троянда на зріз, але все ж поселяється і в садочках. Хоча, насправді, те, що я перевірила так на швидкоруч, сім Б зона зимостійкості, тому все ж таки вона потребуватиме накриття на зиму, бо може обмерзнути. Ну і підготую відео з метою і ознайомлення, можливо, все ж таки хтось ще вибиратиме, садочки постійно розширюються, трояндарів стає все більше, або ж шукатиме назву своєї троянди, і відео допоможе, бо тут можна багато передати. Ем, на стадії розкриття вона має отакі чорнуваті такі мазочки по краях, бачите, та чорнуватість, то їй притаманне. Е, пуп'янок високий такий, ну, взагалі загострений пуп'яночок, височенький. Потім він собі поступово розкривається, розфокусовує він чомусь. Розкривається поступово, не, не відразу, раз і вже розкрився. Гарний, такий елегантний, е, гарно він собі потрошку, от тут теж ще розкривається в стадії розкриття. І потім вже та чорнуватість, ті мазочки я вже не бачу, немає їх на квітці. Квітка вже однорідного кольору, такого, ну, зараз він такий досить червоний, не є такий чорний, хоч назва Black, але нема такого чорного. Зараз спробую заміряти, скільки величина квітки. десять. десять-одинадцять сантиметрів. У мене це перший рік. Листя темно-зелене, навіть таке з, ну, темно-зелене глянцеве, навіть з якимось таким відтінком, трош, трішечки бронзовим, але це молодий пагін, ще не визрів він. А тут це вже все ж таки темно-зелене. Колючки є, але не багато, поодинокі такі колючки. Тут трошечки колючий. Є легенький аромат, такий легенький. По опису він рахується, пишу, що солодкий, солодкі пахощі. Не знаю, непогані такі пахощі. Отак він собі росте, поодиноку квітка, або ж кілька, тут от три на пагоні, а загалом рахується поодинока. І от коли сонце більше, він так може навіть трішечки серединку показати. Закручені такі пелюсточки загострені. Ну, така класична троянда. В принципі, хто любить такі кольори. Така, бачите, височенька, височенька. Кілька шарів ніби. От гарна. Гарна форма квіточки. Гарна форма. Скільки триматиме, не знаю, побачу, бо у нас цей тиждень прохолодно, дуже гарно, з тридцяти впало до двадцяти двох, двадцяти п'яти, дуже комфортно. Буде всім і людям, і квітам.